Наша у твоєму арсеналі безліч оголених фотографій, тебе можна назвати королевою ню в українському шоу бізнесі. Ти жодного разу не шкодувала про те, що іноді роздягалася аж занадто часто. Я в принципі ніколи нічого не жалію і о, зараз дуже часто пересматриваю фотографії, яким уже там п'яти, більше 5, більше 7 років. І Я розумію, що це прекрасно, що їх, на самом деле іноді каже мало. Аму что хочется хочеться себя в какие-то моменти. Поэтому сейчас я активно фотографируюсь, активно веду свою страничку в інстаграмі. Ти зараз це робиш вже й в соціальних мережах. нещодавно видалили мой профіль, де було 22 дві тисячі Твою сторінку в соціальних мережах видалили тричі тричі знищували зауголені фотокартки. Думаю, але да, ну, іноді. Такі ріпка слабцо я думаю. В основному як завжди, фотографія. Зараз ти стежиш за долею Хью Хефнера? він ніяк не одружиться на своїй дівчині. Взагалі, як він живе тебе цікаво, тому що якось думали, що можливо, і ти станеш його майбутньою дружиною. Гадали, чи є ти його йопринчині? Я пор, паркак. У них, не часа, роман. С Кристал, я не особо слежу за его личной жизнью, но ну, я, конечно, рада, что иногда он улыбается, иногда он сутится. Собираюсь в гости к нему приехать, возможно, после Нового года. Фью Хефнер, Это было после самой первой встречи, потому что когда мы ближе познакомились, он сам сказал, что я знаю, что у тебя совсем другие планы на жизнь. Мне, конечно, очень приятно, потому что в основном то он западает на блондинок. Я брюнетка, я не американка, и это по-своему такой креативный комплимент. Как может залететься 80-летний плейбой? Это человек с уникальным чувством юмора. И, наверное, после знакомства с ним я поняла, что как важно в отношениях и вообще, вообще, вообще не чувство юмора. На нем и, наверное, на любви держится в принципе, все такие привязанности на всю жизнь. Хэпу не занимать ни того, ни другого.